Я вітаю усіх слухачів і читачів Слова Божого, коли ми в цей вечірній час зібралися разом навколо Слова Божого для того, щоб прочитати його, пороздумувати над прочитаним, ставши на коліна, помолитися, подякувати Богові за цей відрізок часу. І я бажаю, щоб ми прочитали друге послання апостола Павла до Тимофія, 3 розділ, 12 вірш, де написано так. Усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані. Так, ми читаємо цей вірш, ми його пам'ятаємо, і ми уже раніше роздумували над ним. Але сьогодні я ще раз хочу згадати цей вірш і пороздумувати над ним. Коли Христос перебував на землі, певна кількість людей його ненавиділи. У першу чергу це були рабини, які створювали свої закони. Це були книжники, фарисеї, ті, які були навчені цими самими рабинами, і також люди, можливо, прості, які були навчені ними. І вони всі ненавиділи Христа тому, що їм так сказали, їм так показали. Сьогодні до його послідовників, послідовників Христа, будуть ставитися так само. Сьогодні це відбудеться так одинаково, як і раніше. А чому? Тому що причиною того часу нелюбові до Христа було дотримання ним закону Божого. Ми пам'ятаємо, що навіть його родина, його рідні в сім'ї, коли він дотримувався Божого закону, а вони слухали правила рабинів і вони не сходилися, то це дратувало їх проти Христа. І вони думали, чому він такий, що виконує закон Божий, а не дотримується повеління старших. Тому ми бачимо, що так як і раніше було таке ставлення до Христа, то точно ж таке воно буде і сьогодні до його послідовників. Христос у свій час був, написано, чистий, святий, непорочний, чинив тільки добро, це характеристики Христа, але з ним поводилися як з найгіршим злочинцем.
Його засудили на смерть, не мавши жодного доказу, що він порушив закон Божий. Це дивно, але насправді це так відбулося. Що можуть очікувати сьогодні його учні, учні Христа? Ті, які мають характер, подібний до Христа. Це який? Написано, це характер, їхнє життя і їхній характер є бездоганні. Як можуть сьогодні учні бути іншими, якщо у тому, в кому не знайшли гріха і порушення Божого закону, засудили? Також ми бачимо, що на сьогодні приходить час поступово, коли людські постанови, це постанови державні, постанови певних релігійних організацій, вони будуть піднесені, а Божі заповіді, вони будуть понижені і спаплюжені. Також той, хто лишається бути вірним Богові, той, хто і далі продовжує жити благочестивим життям, він повинен бути готовим, це потрібно усвідомити, вірний послідовник Христа має бути готовим до арештів, до судів, тому що на сьогодні Божий святий закон не є авторитет. Тому на сьогодні вірних послідовників Христа можуть чекати арешти і суди.